Бути таким, як ти є, у цьому найбільший кайф. Ні перед ким не плазувати, ні перед ким не притворятися. Ні за гроші, ні за печаль.
Саме ці рядки молодого та талановитого рівненського поета Віктора Шупера розмістилися на першій рівненській алеї віршів. Місцем для алеї обрано відрізок від вулиці Чорновола до так званого фонтану стоматолога. Віктор розповідає, що вже зараз алея розписана понад двадцятьма віршами рівненських поетів. Жартує, що хоч каліграфія у нього шкутильгає, проте старався як першокласник.
Парк в нас є, треба його якось прикрасити в рамках цього фестивалю. Я беру перше, вперше участь в цьому дійстві, я ніколи в цьому не був задіяний. Думаю, а чому не спробувати? Знаєте, свого роду експеримент буде.
Флешмоб «Вогнями слів іду до твого серця», а саме його частиною є алея віршів. У Рівному відбувається у рамках екофестивалю «ЗЕЛО-дві тисячі шістнадцять», який триватиме до одинадцятого вересня. Оформляли алею самі автори, для цього використовували звичайну кольорову крейду. Сподіваються, що на алеї розміститься понад шістдесят творів. Долучитися до написання міг кожен, проте була головна вимога.
Єдина умова у нас, щоб це було, були власні твори, тобто не десь там скачані з інтернету, щоб це людина написала сама.
Організатори згадують, що жоден перехожий не залишався байдужим. Хтось поспіхом пробігав очима по рядках, а хтось зупинявся і поринав у роздуми. Другою частиною цього флешмобу буде створення із свічок великого серця.
Ми будемо робити форму серця, ми будемо викладати з чотирьохсот свічок серця. Це буде як акт такої доброї волі, де ми будемо акцентувати увагу на те, щоб кожна людина задумалась над цінністю життя. І це буде приурочено до нашого дуба, якому чотириста років, про який мало хто знали, але це, ну, якби, щоб люди дізналися, що в нас є такі чудові дерева, які дають нам життя і дають нам енергію.
Ірина, яка і керуватиме процесом, зазначає, що запалити серце планують вже цієї суботи о дев'ятнадцятій тридцять. Долучитися до створення може кожен, з собою потрібно мати лише натхнення.
Таким чином ми ці гнотики будемо всередину завертати. Ось. І крутити ось такі свічечки. Їх має бути у нас чотириста штучок і в формі серця. І одна свічечка буде тридцять хвилин горіти, тобто це буде, я думаю, досить гарно. На майбутнє хочу сказати, хочу тільки початок. В Рівному хочеться зробити взагалі рекорд по свічкам запалений. Я думаю, що це на протязі року буде здійснено, де буде запалено більше п'яти тисяч свічок.
Також у рамках екофестивалю «ЗЕЛО» відбудеться ще одна цікава подія – конкурс «Приз Барбоса».
Це е, конкурс серед власників безпородних собак, які е, забрали їх з притулків, з вулиці, приютили і виходили так, як от Олена виходила Текілу.
Однією з учасників конкурсу стане рівнянка Олена разом із своїм чотирилапим другом. З Текілою, а саме так звати собаку, познайомилася ще чотири роки тому. Тоді, побиту її у ранах, Олена побачила її на одній з вулиць Рівного. Забрала до себе додому і з того часу не розлучається.
Вона любить спати на своїй підстилочці м'якенькій, на матрасіку.
Балдіє, коли їй подушку під голову підкладу, коли вкрию, посміхається, бігає за шоколадкою. Мать родну продай за шоколад.
Організатори пояснюють, що цей конкурс створений на противагу конкурсам породистих собак. І саме так вони хочуть показати, що любові заслуговують не тільки собаки голубої крові, а й звичайні. Марина Гречка, Іван Комар у ритмі подій.